Короткий інструктаж по шампунях Dercos проти лупи та жирності шкіри голови. І найперший – це себорегулювальний. Підходить для частого використання у періоди ремісії себорейного дерматиту, тобто без лупи або з мінімальною лупою, і виконує себорегуляцію за рахунок цинку та саліцилової кислоти у складі. Наступний – проти лупи для сухого волосся. Досить агресивний і може викликати пересушування за рахунок великої кількості жорстких пар, а також наявності саліцилової кислоти. Пантенол буде зм'якшувати цю ситуацію, ніацинамід здійснюватиме себорегуляцію. Цей шампунь для нормального та жирного волосся. У складі селеніум сульфід як активний протигрибковий компонент, ментол, що даруватиме пом'якшення та відчуття свіжості шкіри голови, саліцилова кислота, яка буде діяти як себорегулятор. Проте цей шампунь не варто використовувати людям з чутливою шкірою голови. Цей шампунь по складу м'якший за два попередніх, тобто якщо один із двох попередніх шампунів викликають у вас відчуття сухості шкіри голови, спробуйте цей. У складі також активні протигрибкові компоненти, ментол, що даруватиме свіжість, та саліцилова кислота. Цей шампунь найсильніший з усіх попередніх. У складі активний протигрибковий компонент піроктон оламін та досить висока концентрація саліцилової кислоти, що буде здійснювати себорегулюючу та відлущувальну дію. І останній з групи деркосів проти лупи та лущення шкіри голови. Це кератолітичний шампунь для шкіри голови з високою концентрацією саліцилової кислоти та сечовини у складі. Його дія спрямована на щільні бляшки, луски та кірки на шкірі голови.